Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, чотирнадцяте квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Знищення одного зі смугарських водоспадів набуло резонансу. Днями на Буковині Ес Бе У затримало на хабарі одного з інспекторів прикордонної служби. Дітям, хворим на рак, не вистачає ліків. Знищення одного зі смугарських водоспадів у селі Ростоки Путильського району набуло резонансу. Працівники Державної екологічної інспекції в Чернівецькій області там провели позапланову перевірку. За її результатами штраф понад двадцять тисяч гривень, складено чотири протоколи, з яких два направлено до подальшого розгляду до Путильського районного суду. Більше у сюжеті.
Ось цей водоспад, який належить до каскаду унікальних смугарських водоспадів у Путильському районі, засипали лісівники, аби вивозити деревину. Вирубку проводили незаконно, про це тоді стверджували активісти. Екологи провели позапланову перевірку на території Буковинських Карпат і виявили ряд порушень.
Зокрема, було виявлено ряд порушень технології розробки лісосіки, здійснення лісових користувань у відповідності з вимогам, які передбачені у лісорубному квитку, а також порушення природозаповідного режиму територій Смугарського водоспаду, території Смугарські водоспади при використанні та трелюванні деревини з лісосіки.
Після перевірки знайшли тих, хто понесе відповідальність за порушення.
Зокрема, було притягнуто, складено два протоколи на голову сільської ради, а також на підприємця, який проводив розробку лісосіки в е, неподалік Смугарських водоспадів,
Ці матеріали направлені в Путильський районний суд. Судове засідання має відбутись двадцять п'ятого квітня. Окрім того, буковинським лісівникам, які засипали унікальний водоспад, аби вивозити деревину, доведеться сплатити штраф понад двадцять тисяч гривень.
а також притягнуто двох посадових осіб Карпатського держспецлісгоспу А П К за порушення відповідні, про що було нараховано збитки, завдані Державі у розмірі двадцять дві тисячі, які були добровільно сплачені на рахунок Підзахаричівської сільської ради.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Днями на Буковині С Б У затримало на хабарі одного з інспекторів прикордонної служби, який вимагав гроші за сприяння контрабанді. Що загрожує зловмиснику та про деталі порушення? Дивіться далі.
Співробітники Служби безпеки України спільно із представниками військової прокуратури затримали на хабарі інспектора Чернівецького прикордонного загону, який вимагав від місцевого мешканця гроші у сумі шістсот доларів за сприяння в контрабанді в Україну партії мобільних телефонів.
Зловмисника затримали на гарячому на одній із автозаправок Хотинського району. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України і наразі проводяться невідкладні оперативно-слідчі дії.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Днями у місті Хотин Чернівецької області на березі річки Дністер було виявлено вибухонебезпечний предмет. На місце було викликано працівників Д С Н С, які вилучили та знешкодили вибухонебезпечний предмет у встановленому порядку.
По прибуттю на місце знахідки групою піротехнічних робіт було встановлено, що даний невідомий предмет є протитанковою міною часів Другої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив собою загрозу тим, що він тривалий час пролежав в землі, і необережне поводження з ним могло спричинити вибух. Користуючись нагодою, хотів би нагадати заходи безпеки при поводженні з вибухонебезпечними предметами. В ніякому разі не чіпайте їх, огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Міграційний центр міста Чернівці відтепер працює для усіх районів за однією адресою – Руська двісті сорок вісім М. Перший поверх, зручні умови, зрозуміла логістика кабінетів, а незабаром ще й кінцева зупинка кількох міських маршруток. Керівництво обіцяє, що це відділення працюватиме краще за попередні.
Раніше в місті були три відділення – у Першотравневому районі, Шевченківському та Садгорі. Тепер усі вони базуються тут, на Руській двісті сорок вісім М, а в офісах розмістять інші громадські установи. Тільки в Садгорі залишилося дві особи. Їхній обов'язок – приймати і видавати документи. Усі ж операції відбуваються тут, у центральному офісі.
Виготовлення закордонних паспортів, вклейка фотографій двадцять п'ять років, сорок п'ять років, видача шістнадцятилітнім ай ді-карток, заміна втрачених, зміна по шлюбу, виготовлення українських паспортів.
Ми збільшили тут штат персоналу, додали сюди ще одне робоче місце.
Е, для робочу станцію для отримання закордонних паспортів і для виготовлення ай ді-карток шістнадцятирічним вперше. Зараз на розгляді Верховної Ради знаходиться законопроект тридцять два двадцять чотири, який передбачає заміну внутрішніх паспортів всьому населенню України на ай ді-картки. І ми очікуємо протягом травня місяця ще дві додаткових робочих станції. Ви прекрасно бачили, що тут є приміщення, де їх можна встановити, і буде окремо е, робоча станція, дві працювати на закордонні паспорта і дві будуть працювати на отримання ай ді-карток.
І обласна, і міська влада пішла Державній міграційній службі на зустріч. Значить, зробили, як ви бачите, на сьогоднішній день просторі нові приміщення не тільки для обслуговуючого персоналу, який буде обслуговувати Чернівецьку громаду, а й для самих людей, які будуть приходити і отримувати у даному приміщенні послуги.
Ми е, зараз запустимо сюди громадський транспорт, засідання комісії. Я думаю, що сюди буде добиратися достатньо зручно. Найголовніше, що тут буде зручно отримувати ці послуги.
Наразі розглядають питання, щоб полегшити добирання жителів міста до цього центру. Кінцеву зупинку деяких маршруток перенесли ближче до приміщення міграційного центру. Передбачається, що це будуть двадцять дев'ятий та двадцять шостий А маршрути. Згідно з попередніми розрахунками, тут планують за день приймати близько вісімдесят клієнтів. Керівники та співробітники міграційної служби сподіваються, що тут буде набагато менше черг. Власне, з цього пустого коридору можемо зробити поки що висновки, що вони такі праві. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дітям, хворим на рак, не вистачає ліків. З препаратів, які залишились в запасах обласного відділення, наявні тільки два види з потрібних десятків. Михайло Гнатюк про сьогоднішню ситуацію.
Сьогодні у відділенні восьмеро дітей, які отримують хіміотерапію. Сказати, що препарати дорогі, не сказати нічого.
Хіміопрепарати завжди були дороговартісні. У нас є препарати, хіміопрепарати, котрі коштують від чотирьох тисяч гривень і до тридцяти тисяч гривень флакон. Чому вони дорогі? Тому що вони оригінальні препарати, тому що вони так коштують за кордоном. На жаль, є препарати, котрі у нас коштують дорожче, ніж за кордоном. Але вони входять в стандарти лікування, і ми не можемо лікувати дітей препаратами, котрі у нас є в наявності, а вони не входять в протокол. Є протокол, його треба виконати. На один блок терапії залежить від нозології. Якщо ми говоримо про гостру лімфобластну лейкемію, то для лікування потрібно вісім хіміопрепаратів. вісім.
Михайло Гнатюк розповів, що і раніше держава не надавала усіх потрібних препаратів, але за останні два роки цей шлях постачання взагалі спорожнів.
За останні пару років ми жодного препарату не отримували по державним програмам. І, слава Богу, нам допомагали фонд «Подаруй дитині життя», декотрі препарати купили за рахунок нашої облдержадміністрації.
І плюс були ще у нас препарати, залишки від дві тисячі чотирнадцятого року. Ми зробили трошечки хитріше, ми не перерозподіляли ці препарати, що у нас були. І вони, от, слава Богу, нам до березня місяця, майже до квітня допомогли. На сьогоднішній день у нас у відділенні залишилось лише вісім препаратів, з хіміопрепаратів тільки два.
Проблема сьогодні не тільки з лікуванням, але і з діагностикою, каже головний лікар відділення.
Дуже багато дітей, котрі мають вроджені вади розвитку судин. На жаль, ми не можемо зробити багато обстежень. Якщо ми робили ядерно-магнітний резонанс з внутрішньовенним контрастуванням і дивились судини, чи немає аневризм і тому подібне, нам було би краще їх лікувати. Ми це не знаємо і ми не можемо це знати. У нас немає можливості це все робити. Дуже багато є нюансів. Да, наші батьки їдуть за кордон. Ну, вибачте, на жаль, скільки наших дітей поїхало, я можу вам на, на пальцях однієї руки показати, хто повернувся живим. У нас поїхало більше п'ятнадцяти дітей. У нас повернули звідти двоє дітей живими. На жаль. Розумієте, зовсім другий підход до лікування. І то, що там розповідають, да, ми створіть, будь ласка, тут умови такі, щоб ми могли працювати і щоб могли це. Ми ж цього не робимо. Ми кожен займається своїми проблемами.
Останніми роками кількість дітей, хворих на лейкемію, збільшилась у кілька разів. Найбільше маленьких пацієнтів поступає з екологічно забруднених районів.
Зараз на першому місці йде Кельменецький, Сокирянський район, потім йде Заставнівський район, потім йде е, Хотинський район, е, Путильський район, е, це район Симакова, Яблуниця, звідти поступають до нас діти. І в Чернівцях, як правило, хворіють райони ближче до Ж Д вокзалу.
Наразі ведуться перемовини з обласним керівництвом про те, щоб хоч якось підтримати відділення та його пацієнтів ліками.
Ну, звичайно, що важко, але ми чекаємо, що зараз мають бути надходження препаратів з міністерства. Плюс вчора розмовляв з начальником управління охорони здоров'я, і ми сьогодні будемо створювати програму для того, щоб закупили для наших дітей ліки, котрі вкрай необхідні, хоча б десь на три-чотири місяці. Я думаю, що все-таки повинно поправитись і повинні з'явитися вже препарати, тому що вони на складах є.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вакцини, які захищають від дифтерії, правця, кашлюку та поліомієліту, протягом місяця мають з'явитись у Чернівцях. Про це нашим кореспондентам повідомила позаштатний дитячий імунолог Аліна Дашкевич. Їх закупівлею займається дитячий фонд ЮНІСЕФ. Нагадаємо, що на Буковині досі бракує вакцини Б Ц Ж, яка необхідна для профілактики туберкульозу. Лишень у міській дитячій поліклініці понад півтори тисячі малюків на черзі, та через відсутність вакцини їм не можуть зробити щеплення.
За словами позаштатного дитячого імунолога Аліни Дашкевич, і на Буковині, і в Україні також немає антидифтерійної сироватки. Ця хвороба, яка характеризується сильним запальним процесом та інтоксикацією всього організму, що часто призводить до смерті хворого. Медики сподіваються, що вакцина таки надійде. В іншому випадку, якщо не відбудеться планової імунізації, вже у дві тисячі вісімнадцятому році прогнозують спалах епідемії дифтерії.
Над цим працює зараз дитячий фонд ЮНІСЕФ. Вони зайнялися закупками цих вакцин. Тобто вони цим займаються, гроші вже виділені. Проходить зараз на даний момент реєстрація і обіцяли, що нам практично на протязі місяця, півтора максимум, будуть вакцини поставляти. Тобто цей пентаксим, в який в склад входить дифтерія, ну, наразі буде на ринку і діти будуть, ну, охоплюватися цими щепленнями.
Напередодні Міжнародного дня пам'яток та визначних місць в Чернівецькому об'єкті ЮНЕСКО провели урочисте засідання. Більше про збереження об'єкту всесвітньої культурної спадщини, скандальний термінал та інші нагальні потреби дивіться далі.
До обговорення збереження об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, окрім керівництва, долучились громадська рада та експерти. Перше і найголовніше питання – туристична інфраструктура університету. І в цьому напрямку вже є перші кроки, каже проректор.
Депутатів проголосували. Це означає, що вже вперше ну, не вдалося зробити надзвичайно багато. Ви пам'я... ви пригадуєте, який галас чинився навколо того, що було, е, власне, ми намагалися створити, е, зробити термінал е, самообслуговування, і це наразі, і це потрібно, і термінал є. І він вже сьогодні діє.
Ще одним кроком у втіленні завдань ЮНЕСКО, тобто збереження та розвиток об'єкту всесвітньої спадщини, є облаштування господарського двору з приміщеннями, що обслуговуватимуть університет.
І зручніше для наших охоронців було, ну, вже, власне, три роки. Три роки триває, але вже сьогодні виробляється проєктна документація щодо облаштування двору, і коли буде облаштований двір на Сторожинецькій біля восьмого і дев'ятого корпусів резиденції, тоді вже можна буде говорити про туристичну інфраструктуру безпосередньо на території об'єкту номінації.
Викладач Туринського університету, який читає лекції з архітектури студентам вишу, одним з головних завдань вбачає заміну вікон в резиденції, адже дерев'яні через свій вік почали псуватись.
Uh, you have a problem that we have in the same way, so it's really the same, uh, the windows.
Одна з ваших проблем – вікна. І в нас ця проблема також є.
When you change windows, uh, sometimes it's a, in a, they do in a rude way, they break the frames of the windows, and uh, each apartment, apartment has a different color.
Коли міняють вікна, часто роблять це неграмотно, і вони дуже виділяються від загального архітектурного ансамблю, принаймні кольором. У нас є розроблені правила для того, щоб уникнути таких недоліків. Ставити нові вікна все одно потрібно, адже старі псуються від клімату.
Uh, we need, we need, we have, but people don't follow, rules for This kind of intervention.
Значно більші проблеми виникають у збереженні та реставрації буферної зони довкола об'єкту всесвітньої спадщини. Окрім неврегульованої законодавчої бази та правил забудови буферної зони, найбільша проблема – кошти.
Основне завдання все-таки охорони культурної спадщини – це проведення реставраційних робіт на об'єктах культурної спадщини, а це фінансування. На жаль, ні держава, ні сьогодні, ні міський бюджет не готові вкладати, скажімо, в кошти. І судячи з останніх голосувань нових, нового депутатського корпусу, я дуже боюся, що охорона культурної спадщини не буде пріоритетом міської політики. По тих першочергових якихось найважливіших аспектах це біля триста шістдесят мільйонів гривень. Це по старих цінах, ще без коефіцієнту інфляції.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За п'ять років проведення на економічному факультеті Ч Н У науково-практична конференція стала спочатку всеукраїнською, а тепер міжнародною. Доповідачі з Норвегії, Німеччини, Вірменії, Молдови та інших країн виступали з доповідями як наживо, так і онлайн по скайпу. Про доповіді та висновки дивіться у наступному відеосюжеті.
Міжнародна конференція зібрала близько семи десятків учасників з різноманітних міст України. Оскільки захід відбувається вже вп'яте, чимало організаційних моментів відпрацьовані.
Важко, так, але в нас є дуже багато підтримки. Незважаючи на те, що конференцію організовують студенти, ми все робимо, ми домовляємося по максимуму, але в нас завжди є дуже така кам'яна стіна за нами у вигляді деканату, у якості людей, які нас просто підтримують. Тобто проблем у нас загалом не виникає.
Там є такі ідеї, які ніколи не можуть виникнути більш старшого покоління за рахунок того, що думка вже сформована, є посилання на авторитетів, і за межі цих авторитетів посилань ті, хто уже трошки більше вивчали, шукали, важко виходити. Тому в цьому плані студентська наука є такою, ну, трішечки цікавою, спонтанною, незвичною.
На восьми секціях учасники обговорюють проблеми розвитку маркетингу, розвитку бізнесу в кризові часи, математичних методів та інформаційних технологій в бізнесі тощо. Теми конференції зацікавили учасників саме через свою актуальність, розповідають гості з інших міст.
Для ефективної комунікації і налаштування своєї брендингової стратегії піарщики мають якби вміти постійно контактувати з аудиторією, тому ці інструменти, вони такими є динамічними, постійно змінюються, тому тема є актуальною завжди. І от саме я її обрала. От і ця конференція одна з небагатьох, з двох, скажімо, яка цю тематику піднімає і взагалі якої є секція на цікаву мені тему, тобто маркетинг. От тому, власне, я тут познайомитися з діяльністю університету і поділитися тим, що маю.
Дана концепція є досить розвиненою в західній практиці, і я вибрав цю тематику, тому що вважаю, що вона може допомогти покращити нашому, наш бізнес, зробити його більш продуктивним та конкурентноспроможним. І приїхав саме на цю студентську конференцію в Чернівці, адже вважаю, що Потрібно донести цю ідею для молодих науковців, щоб вони поставили свої запитання, які їх цікавлять в даній тематиці, і щоб відбулася наукова дискусія і був якийсь науковий результат.
Організатори конференції зазначають, саме учасники подібних заходів, як правило, стають успішними в обраній галузі.
Наука – це є творчість, а творчість вона ніколи не буде виходити з-під палки. Тому це є поклик студентства, завдання викладача – це так подавати матеріал на лекції, так мотивувати студента, щоб в студента було бажання самостійно освоювати далі і дивитись, а що ж там цікавого за, шкі... за тією навчальною програмою, а що ще можна почерпнути, а що б я таке міг придумати.
Триватиме конференція три дні. В програмі виступ гостей, які поділяться власним досвідом, засідання секцій, круглі столи, наприкінці екскурсія по місту. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Від Карпат до Монпарнасу в дворику Чернівецької міської ради відкрилась виставка художніх робіт, присвячена двадцятиріччю мистецької організації «Фенікс», засновником якої став видатний буковинський та французький художник Темістокль Вірста. Більше про виставку далі у сюжеті.
Виставка художніх робіт від Карпат до Монпарнасу є прикладом співпраці буковинських художників з мистецькою громадською організацією «Фенікс». Сама ж організація створена французьким художником буковинського походження Темістоклем Вірстою з метою підтримки митців.
От мета Вірсти була, по-перше, відновити, заговорити про імена українців, які стали вже класиками сучасного мистецтва європейського. А по-друге, щоб дати можливість художникам з України безперешкодно відвідувати Європу. Тому що, ви знаєте, відкриття візи, ці всі речі, вони дуже складні. Якщо на запрошення Фенікса і співорганізатора Фонду культури якби, Чернівецького, то візи безкоштовно відкриваються і безперешкодно.
Виставці представлені близько тридцяти робіт дванадцяти художників, які свого часу побували на пленерах Темістокля Вірсти. Художниця Марина Рибачук мала змогу побувати на такому пленері. Тепер жінка ділиться враженнями від знайомства та роботи з художником Вірстою.
Взагалі чудовий досвід, чудовий досвід, зустріч з реальністю, яку собі взагалі тяжко уявити тут. І дуже багато ми від пана Темістокля взяли такий доробок і приклад мистецького життя дуже плідного і довготривалого.
Представили виставку у галереї ратуші. У подальшому її перенесуть у стіни міської ради, де оцінити її можна буде протягом двох тижнів. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.